Всім привіт, ви на каналі stivshahtar. Нарешті я повернувся за весь цей час. Будемо зараз відкривати капсули з автограми чемпіонів. Остін 25. Хто дивився, хто ні, пишіть у коментарях. Будемо відкривати з автографами. З Богом! Рожева пролетіла. Апікс перший випав. Нормально. <laughs> Потім подивимося в кінці відео, скільки то все буде коштувати. Ти чого так багато пролітає таких? Ну за що? Це просто залізні, то це вони дуже дорого коштують. І саме прекрасне те, що мені паперово просто. Мінус паперові. Ідіть. Червоне пролетіло. Майже червоне було. Так, давайте поміняємо карту. У нас вже залишилися інші, тільки ми відкрили Остін. І давайте ми від глянути. Поміняємо карту на. Давайте одну на міражі. Попробуємо. Одну на міражі, а потім одну на Дасті. А тут уже має бути з Богом, бо тут їх дуже багато. Давайте. Хай випадає дуже добре. І саме від них. Прекрасно просто. Саме російська випала. А от ні, останнє вже на Дасті вже будемо зараз відкривати. А давайте в офісі. Чи в Warehouse? Ні, давайте офіс. А ні, там саме був Overpass, то це саме найкрутіша моя улюблена карта. Все. Розкрите. Ахалай, махалай, що мені випало щось металеве, а не якась там синька погана. Ахалай, махалай, ахалай, махалай. Хай мені випаде залізна чи червона. Краще червона буває з приб'ю.
Це магія. Нічого. Зато червону ми два рази побачили. Ось так от. За що ми тут отримали? Що ми тут отримали? Перша наліпка. Техно 4К. Від цих. Ну, від монголів. Від команди Монгол. І ми зараз будемо дивитися, скільки воно коштує. Зараз я відкрию Google, бо я без цього ніяк. І будемо зараз гуглити. Наліпка Техно 4К Остін 2025. Можливо, на монтажі я його прикріплю, не знаю, чесно. Але, надіюсь, я прикріплю. І надіюсь, я змонтую це все відео. Останнім часом ви зробили забагато запитів. Лоти. Так. Зараз, секундочку. Ось, знаєш. Так, копіювати. Зараз будемо. Зараз будемо дивитися, скільки це все буде коштувати. Скільки буде перша остання буде коштувати. Та я що зроблю? Окей. Може. А ну-ка. Я хочу поглянути, скільки воно коштує. А, її ще не можна продати. Ну так, бо у мене трейдбан поки що. От її я точно продам. Це без питань, я її точно продам. Бо Це російська. Оце ж Ешванро Щиро від Team Spirit. Vitality. Ну, дві випали. Ні, навіть три. Ну так, три Vitality, бо ми відкрили три штуки. Я хотів великий, але вже вийшло так, як є. І то непогано. Зайву. Може буде добре коштувати. Ну як. Даже дві зайву випало. Ну якщо всі мої оці. Скільки коштувало це все, і все буде в моєму телеграм-каналі в описі під відео. І останнє Apex. Мені воно саме найбільше подобається. Я не розумію, чи це корона, чи що це. Ну, але автограф гарний. Все. Всім дякую за перегляд і всім goodbye!